Усім привіт! Мене звати Савкіна Юлія, я персональний стиліст, ви на моєму YouTube-каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як дуже просто покращити свій персональний стиль. В цьому відео я дам п'ять зрозумілих, доволі простих, <laughs> на перший погляд, порад, які дійсно допоможуть вам дещо покращити свій власний персональний стиль. Якщо дана тема є для вас цікавою, будь ласка, продовжуйте дивитися дане відео. Якщо дане відео буде для вас корисним, поставте, будь ласка, йому вподобайку і можете написати про це в коментарях. Буду вам дуже вдячна. Отже, порада номер один, яку я хочу вам дати, це обирайте свої пропорції. Тобто, а яким би класним не був одяг, як би класно не пасували кольори, фактури одне до одного, як би він не відповідав сучасним тенденціям, а якщо одяг не пасує конкретно вашому типу зовнішності, тобто вашим природнім пропорціям, це не покращує ваш стиль ніяким чином. Що таке пропорції? Пропорції утворюються в образі за допомогою форм, який цей одяг має, його довжин, співставленням однієї форми до іншої форми, тобто верху образу, до прикладу, до низу образу. А це і висота взуття, і висота підборів, а, і то, те, наскільки довгий мис має взуття, а, чи є капелюх, і тоді якої він форми, якої висоти і так далі. Тобто це все ось ці дрібні та крупні теж точки, які акцентують а, увагу в образі на тій чи іншій ділянці нашого тіла. І дуже класно, і дуже корисно розуміти, які ділянки, які точки в вашій фігурі варто акцентувати, а які навпаки нівелювати, яка має бути пропорція низу до верху, які довжини мають бути у вашому одязі. А все це можна дізнатись, зрозуміти, розуміючи, який тип фігури ви маєте, які особливості фігури ви маєте. Це можна зробити і самостійно розібратись в цьому питанні, можна звернутися за допомогою до спеціаліста, того ж стиліста. А, до речі, посилання на мої послуги є в описі до даного відео. Також в мене є декілька відео на каналі, посилання на які я теж лишу в даному описі, які вже зачіпали це питання і в яких я давала рекомендації щодо кожного типу фігури. Отже, порада номер один – звертайте увагу на пропорції, які ви створюєте в своєму образі. Порада номер два. Обираємо свої кольори в портретній зоні. А, так, е, кольоротипування – це таке щось трошечки ніби і застаріле, а, поняття в стилістиці сучасній, хоча є і багато досить відомих кольори, кольористів, кольоротипістів, які працюють в цій галузі, і я мушу сказати, що а насправді це дійсно працює. Якщо ми обираємо кольори, які пасують нам, які відповідають нашій зовнішності, ми виглядаємо краще. І навпаки, якщо ми обираємо кольори в портретну зону, знову ж таки, а, які підкреслюють якісь моменти в нашій зовнішності, які не хотілося б, до прикладу, підкреслювати. Це ті ж самі синці під очима, можливо, якісь почервоніння на обличчі. Це теж дещо псує наш зовнішній вигляд. Тому, звісно, обмежувати себе в кольоровій палітрі і керуватися виключно тими предписаними кольорами, які підходять вашому типу, є дещо обмежуючим таким фактором. Це не завжди зручно, тим більше, що наша зовнішність може змінюватися, ми можемо змінювати колір волосся, ми можемо користуватись макіяжем, і це вже теж може підвищувати нашу контрастність або знижувати її. І це все працює. До речі, на своєму курсі по самостійному розбору гардеробу я про це розповідаю. А також в мене є окреме відео про колір, як працювати з кольором, теж буде посилання на всі ці матеріали в описі до даного відео. Будь ласка, передивіться, якщо ця тема вам особливо корисна. Ну і зі свого досвіду можу точно сказати, що а, обираючи кольори, які вам пасують, які підкреслюють природу вашої зовнішності, ви покращуєте тим самим свій власний персональний стиль. Порада номер три. Міксуйте тренди з базою або базу з трендами, або ж з більш виразними речима. Тобто не користуйтесь виключно базою або ж виключно трендовими речима. Звісно, знову ж таки, як я вже розповідала в своєму відео про базовий одяг, база може бути дуже різною, і надважливо це те, щоб обирати базу відповідності, знову ж таки, до свого типу зовнішності, повертаючись до першого і до другого пункту даного відео, про те, що я вже розповідала. І база може пасувати вам, і база може також дещо більше говорити про ваш характер. Тобто це може бути доволі різноманітні фасони тих самих класичних або базових штанів. І база, вона дійсно може трішечки більше розповідати і про ваш персональний стиль. Тобто база – це не завжди щось дуже а, скучне і дуже примітивне, ні. Але в той же час, коли ви додаєте якийсь колір, коли ви додаєте актуальний акцент у свій образ, навіть якщо це невеличка деталь, тобто там, можливо, лише сумочка, або лише взуття, або навіть шкарпетки якогось яскравого трендового відтінку даного сезону, або якась цікава оправа в окулярах, це все рівно додає виразності вашому персональному стилю, взагалі вашому стилю, вашому образу. Те ж саме стосується, коли ми керуємося виключно трендами або виразним одягом і намагаємося одягнути все найяскравіше, все найвиразніше в один лук. Інколи це доречно, особливо якщо ви йдете на якусь фешн-подію і хочете показати свою обізнаність в трендах або якось виразити себе особливо, а тим більше, що такий напрямок, як максималізм, є актуальним зараз. І якщо це ваш стиль, то, напевно, так. Окей, звісно, не агітую вас переключатися на базовий одяг чи додавати його, якщо вам це не імпонує і не відповідає вашому персональному стилю. Але все ж, якщо ви лише формуєте свій стиль, хочете його покращити, ви відчуваєте, що щось не працює, то якраз в даному випадку спробуйте додати щось більш спокійне, щось більш нейтральне та базове, тим самим балансуючи власний образ, так, роблячи його більш цікавим, тому що оку є де відпочити, оку є де навпаки зачепитися. Так і працює, власне, баланс і гармонізація тих елементів, які ви додаєте у свій образ. І порада номер чотири. Уникаємо недоречності. А що я маю на увазі? Як на мене, майже не існує а, невдалих образів. <laughs> Просто вони а, не відповідають або вашому типу зовнішності, або ж місцю і часу, і ситуації. До прикладу, якийсь яскравий вечірній макіяж не зовсім доречний в дев'ятій ранку в офісі, <laughs> якщо ви банківський працівник, до прикладу. Або ж якийсь солом'яний капелюх так само не буде а, в тому ж місці доречним. Але а, на вечірці вечірній макіяж супер, а на пляжі а, солом'яний капелюх чудово, ідеально. А, тобто розумієте, про що я говорю? Ми маємо не лише керуватися нашими особистими вподобаннями, те, що нам дуже подобається, імпонує та личить, але все ж таки намагатися вписувати а, власне естетичне бачення і у відповідну ситуацію. Так? Тобто намагаємося знайти знову ж таки той баланс, коли ми і свій стиль можемо виразити, але й лишитися доречними до ситуації. Тому порада номер чотири. Намагаємося відповідати тим умовам, в які ми, власне, одягаємося, збираємося і готуємо наш образ. І п'ята порада, остання на сьогодні. Пам'ятаємо, що тренди в аксесуарах та прикрасах також змінюються. Дуже часто, розбираючи гардероб своїх клієнтів, мені потрапляють на розбір прикраси, які були десь актуальними, можливо, декілька сезонів назад, або ж навіть декілька <laughs> десятків років назад.
І я розумію, що це коштовні речі, і часто, так, якщо це не біжутерія, то інколи і біжутерія теж буває доволі коштовною. І я розумію, що це не те, що дуже легко викинути чи комусь віддати, продати. А особливо, якщо це дійсно чийсь подарунок, і це річ, яка для вас щось символізує і несе для вас якусь цінність, звісно, ми переважно лишаємо такі речі. Але пам'ятаємо, що все-таки тренди, актуальність, вона є і в таких елементах нашого образу, як прикраси. І вони теж виходять з моди. Тому, якщо ви хочете виглядати актуально, слідкуйте за тим, щоб і деталі, такі як аксесуари, у вашому гардеробі, у вашому образі та стилі змінювалися. Особливо, коли і ваш стиль змінюється активно. Так? До прикладу, зараз ваш стиль став більш а, такий casual, можливо, навіть ближче до спорту. В такому випадку варто переглянути ті прикраси, якими ви зазвичай користуєтеся. Можливо, варто додати щось більш спокійне, просте, можливо, теж з елементами спортшику. Такі прикраси теж у нас є, можна їх пошукати, знайти. А, і дещо підкоригувати цю свою аксесуарну групу у відповідності до тих змін стилістичних, які вже відбулися у вашому персональному стилі. Теж стосується, до прикладу, і форм сумок. Так, вам, можливо, було зручно дуже довгий час користуватися якоюсь певною формою, і ця сумка може ще класно виглядати, але в той же час, особливо, якщо це був якийсь дуже такий гарячий тренд, а зараз, декілька років по тому, це може виглядати вже не дуже сучасно, не дуже актуально і не те, щоб покращувати ваш стиль, а скоріше навпаки. Тому звертаємо на це увагу. І тут порада: купуючи якраз речі, які мають певну коштовність, так, в які ви вкладаєтесь, все ж таки обирайте не якісь дуже виразні дизайни, не дуже такі трендові позиції, а щось більш базове, класичне, нейтральне, для того, щоб якраз мати можливість якомога довше користуватися цими речима, не переживаючи за те, що вони втратять свою актуальність і доречність. Що ж, на цьому все. Дякую вам дуже за увагу. Такі п'ять порад. Напишіть, будь ласка, чи ви користуєтесь ними вже, <laughs> чи були вони дійсно для вас корисними, коли ви почали їх застосовувати, якщо ви вже це робите. А також поділіться якимись, можливо, своїми особистими знахідками, порадами щодо покращення вашого, вашого персонального стилю, що ви використали, як це змінило ваш стиль. Мені буде дуже цікаво почитати, і я думаю, всім підписникам також. Також доєднуйтесь до телеграму спільного чату для усіх підписників мого YouTube каналу. Запрошую вас, буду вам там рада. Можете там також поділитися своїм досвідом в цьому плані. Там у нас більш таке може бути активне спілкування одне з одним.
Тому запрошую у Телеграм. Також усі корисні посилання і на мої послуги, і на курс по самостійному розбору гардероба, і на всі згадані відео, які можуть бути вам також корисними, є в описі до даного відео. І знову ж таки, якщо відео було вам корисним, будь ласка, поставте йому вподобайку, підпишіться на канал, можете поділитись цим відео з тим, кому воно також може бути корисним та цікавим. На цьому ж все. Я бажаю вам чудового дня, гарного настрою і до зустрічі в новому відео. Всім па-па!